Отже, в цьому відео покажу, яким чином створити елементи презентації, з якими можуть взаємодіяти учні, а з іншого боку, зафіксувати деякі елементи на слайдах для того, щоб їх не можна було випадково змінити. Наприклад, назвемо це практична презентація. І на другому слайді я буду формулювати завдання розподілити за категоріями. У нас будуть голосні літери і приголосні. Збільшимо розмір шрифту. І для того, щоб було цікавіше, розфарбуємо ці два блоки різними кольорами. Створюю простір для того, щоб у цьому просторі розмістити кілька літер. Наприклад, А, зробити її достатньо великою, розмістити посередині і зафарбувати теж певним кольором. контрол С, контрол В дозволяє скопіювати і зробити достатню кількість копій для того, щоб наше завдання було достатньо різноманітним. Ну, думаю, зрозуміло, що ми можемо створити ще більше копій. Але суть полягає в тому, що букви мають бути рухомими, а саме завдання нерухомим. Тому я виділяю завдання. Сам текст, один блок і другий блок. Я утримую клавішу Shift для того, щоб зробити таке виділення. Натискаю клавішу Shift, виділяю перший блок, другий, третій. І ці блоки я звідси вирізаю контрол Ікс. Тепер я перейду до того, що в Google слайдах називається оригіналом, і клацну «Редагувати оригінал». Насправді, оригіналом тут називають шаблони слайдів. І в самому низу я можу додати новий шаблон, видалити із нього зайві елементи і додати те, що я щойно скопіювала. За необхідності можна повторити якесь форматування і повернутися до нашого слайду. Поки що того оригіналу, котрий ми редагували, тут не видно. Натомість серед макетів слайдів з'явився той спеціальний макет, котрий, власне, відповідає нашому дизайну. Подивіться, я не можу переміщувати цих написів, натомість можу переміщувати літери так, як вважаю за необхідне.
Наступний тип вправи передбачає можливість дописувати текст. Створю новий слайд, котрий буде поки що порожнім, і перейду до редагування оригіналу. Стандартний напис можна прибрати і натомість розмістити, знову ж таки, форматуємо так, як вважаємо за потрібне. І у нас є можливість додати заповнювач основного тексту. Розміщу цей заповнювач ось тут, а поряд додам зображення. Повернемося до нашої презентації, встановимо макет цього слайду, і тепер ми не можемо змінити зображення, не можемо змінити текст, натомість можемо дописати власний текст як відповідь на це завдання. Для того, щоб учні могли працювати з такою презентацією, необхідно правильно надати доступ. Клацаю на кнопку «Спільний доступ». Мені повідомляють, що презентацію необхідно назвати, мене влаштовує ця назва, і мені потрібно отримати посилання. По-перше, клацаю «Змінити на всіх, хто має посилання», і всі користувачі, які одержать це посилання, зможуть переглядати презентацію. Скопіювавши це посилання, розгляну його в текстовому редакторі. Подивіться, у нас в кінці вказано, що це доступ для редагування. Я його зміню на доступ для копіювання. Тепер це посилання я можу надати для своїх учнів, і вони зможуть одержати копію цієї презентації для власної роботи. Таким чином, мені не потрібно надавати учням можливість змінювати свою презентацію, можливість її редагувати. В цьому немає необхідності. Достатньо вказати, що вони можуть створити копію цієї презентації. Зокрема, за цим посиланням учням запропонують скопіювати документ, зробити його копію, і вони зможуть працювати з підготовленим шаблоном, не маючи змоги його змінювати. Наприкінці своєї роботи вони мають надати доступ до цієї презентації для свого вчителя, клацнути «Надіслати», і вчитель одержить доступ до виконаної роботи. Альтернативою може бути використання Google Classroom, де ми можемо додати щойно створену презентацію зі свого диску і попросити зробити копію для кожного студента. Це дещо спрощує надання доступу, але потребує попереднього налаштування сервісу Classroom.